У мене три ролі, і кожна допомагає як експерту тобі реалізувати свій потенціал. Я працюю як методолог експертних курсів, бізнес-консультант, а також засновниця школи іноземних мов. Як методолог курсів я допомагаю експертам запустити свої освітні продукти. Я допомагаю вам обрати ідею, затестувати гіпотезу, яка найкраще зайде вашій аудиторії, обрати платформу, на якій ми це все будемо розміщувати. Як консультант малого бізнесу я працюю з підприємцями, які мають досвід. Я допомагаю також стартувати бізнес з нуля та автоматизувати процес делегування, створення контрактів, створення посадових інструкцій. Я заснувала школу іноземних мов Eagles. Також я створила методику викладання. Я можу запропонувати вам три покращення. Ви можете вивчити англійську, німецьку або іспанську мову. Якщо ви шукаєте робоче місце в сфері освіти, ви можете прийти до нас. Ви можете пройти наш курс із методики викладання.